Осінь упевнено вступає у свої права. Все частіше хмари затягують небо, а на вулицях відчувається подих холодної температури. За словами синоптикині Аліни Концідайло, у Житомирі на вихідні очікується мінлива хмарність. Удень температура становитиме близько від 8 до 10 градусів тепла. Подекуди можливий дрібний дощ.
Територія області знаходиться в антициклоні. Центр антициклона над Київщиною. Антициклон має таке чоловіче європейське ім'я Вайнелт. Тобто погода у нас без опадів. Так як сьогодні, так і на завтра збережеться така от тепло, відносно тепло, як для листопада.
У суботу на Житомирщині очікується тиха, але хмарна погода. Вранці буде легкий туман, а вдень температура підніметься до 10 градусів тепла. Місцями можливий короткочасний дощ.
У неділю утримається погода без опадів, а вже вдень у неділю, ближче до обіду, до території області з південного заходу підходить атмосферний фронт, фронт оклюзії, який принесе нам невеликий дощик. Температурні показники залишаться все-таки ще високими, близько 10 градусів, але дощ є ймовірність висока.
Синоптики кажуть, така погода типова для листопада, прохолодна, але без різких коливань температури. Попереду поступове зниження тепла.
З вівторка, з 11 числа похолодання чекає, але не таке суттєве, як нас уже кругом лякають у соцмережах. Воно буде, буде тиждень більш дощовий, особливо перша половина тижня, але опади переважно у вигляді дощу.
Тож, попри прохолоду, погода залишається відносно стабільною та комфортною для прогулянок і осінніх справ. Синоптики радять не забувати про теплий одяг і парасольку, адже короткочасні дощі ще можливі. Уже наступного тижня очікується поступове зниження температури, тож осінь потроху готує Житомир до зимових холодів. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.